Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, пробіжимося по невеличкому об'єкту. Об'єкт має загальну площу шістдесят метрів квадратних. Тут маємо всього-навсього три приміщення. Одне велике приміщення, ось дане, що я знімаю. Це приміщення буде зона кухні, ну і зона відпочинку, тобто і вітальня, і одночасно якби і спальня. Тобто одне таке загальне велике приміщення. Буде проживати, мабуть, одна чи дві людини. Я думаю, цих шістдесят метрів достатньо буде для проживання. От, тут також приміщення ми маємо прихожу. Ну і тут буде комбіноване приміщення, яке буде включати в себе ось ця частина буде ванна кімната. Так, і ця частинка буде, це буде фактично котельня. Тобто і котельня, і ванна кімната буде в одному приміщенні. Ну, приміщення доволі велике, в принципі, приміщення тут квадратів, мабуть, одинадцять. Нормальне приміщення. Ну і давайте, друзі, розпочнемо з чого. Що ми зробили, да, які початкові, початкові, початкові роботи в цьому приміщенні і взагалі в цьому будинку. В першу чергу ми обговорили з замовником, де в нас які будуть прилади санітарні. Наприклад, ось тут у нас буде, беремо зліва направо унітаз, виводи на гігієнічний душ, умивальник, на душову, так, і на пральну машину. Далі, що ми зробили в першу чергу? Ми порізали, поштробили. Деякі е, нюанси, які ми з, з каналізацією, ми тут прийшлося трошки десь підбити, підштробити. Каналізація добре, що закладена вся сто десята, тобто у випадку якоїсь рокіровки, там унітаз може бути як зліва, так справа при зміні. Все ж таки ми маємо сто десяту каналізацію. Краще поставити, дійсно правильно зроблено, краще поставити перехід каналізаційний, ніж розбивати стяжку і робити врізку, трійник ставити на унітаз. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли. Тобто, якщо ви робите завчасно сто десяті виходи всюди, там один, два, три, там ще за цією стіною ще є вихід, то бажано робити сто десяті виходи. Завжди можна поставити редукцію і перейти собі на менший діаметр. А от навпаки вже так не вийде, так? Ну що, тепер далі.
Зробили штроблення в першу чергу. От, далі ми зробили розмітки, каналізацію ще це тільки початкові роботи. Тут ще прокладення труб фактично і немає такого. Там декілька ось трубок каналізації під'єднали. Ну, але це завтра буде продовжуватися робота. Що ми зробили? Ми взяли відбивний шнурок і рівні паралельні лінії стіни повідбивали на опалення і на водопостачання. Ось це в нас, наприклад, від зони, від котельної зони ми відбили паралельну лінію стіни на радіатори. В даному будинку буде три радіатори. Ось дана гілка йде на один радіатор. А ось тут ми маємо буде прохід через дверний проєм. Дана гілка буде приймати два радіатори. Ось ми вже зробили отвори під радіатор. В принципі, так як працюємо давно, то вже всі технічні розміри вони в голові є. Тому і навіть і міряти не потрібно. Ми знаємо міжосьову відстань в радіаторів, і я, в принципі, можу спокійно собі зробити завчасно отвори, навіть не вішаючи радіатора. Можна спокійно вивести труби, от, зафіксувати їх і в подальшому під'єднати радіатор. Так, ну і ось на третій радіатор в нас буде вихід. Так, окрім радіаторів, по площі всього будинку буде укладена тепла підлога, але давайте закінчимо з цим приміщенням. Так, по радіаторам ми пробігли. Потім ось тут, ось у нас на цій стіні планується тепловий насос і бойлер для приготування гарячої води. На цій стіні буде колектор, ну і далі тут вже буде якась гідравлічна розв'язка. Потім під віконцем у нас буде, більш ймовірно, що ми зробимо якесь розгалудження для водопостачання, декілька фільтрів, можливо. Також ось сто десята каналізація з заглушкою. Це буде ввід, закладна для воду, водопостачання в будинок. Також ми відбили відбивним шнуром і зробили отвори для кріплення для трубопроводу, для під'єднання того чи іншого санітарного приладу. Також зроблені завчасно в стінах отвори прохідні. Ну і далі ми вже будемо під'єднувати трубу на кухню. Так, сифон на пральну машинку, також воду під'єднаємо, але це все, друзі, згодом. Ну і зараз пройдемо, пройдемо до кухні. Так, дивимося. Це в нас буде продовження радіатора номер три або номер один, як ми його По бажанню назвемо, хай так і буде. Цей радіатор буде ось тут у нас під вікном. Ну і, ну і в нас водопостачання. Тобто буде холодна гаряча на мийку і одна холодна вода буде вивід на посудомийну машину. З каналізацією тут трошки в нас, ну, каналізація, звісно, була закладена до нас. Стяжка також була виготовлена. Стяжка доволі хорошої якості, рівненька. І так потрібно, друзі, робити. Стяжку бажано чорнову робити рівну, щоб при укладанні утеплювача він вас при ну, ходінні по ньому він не тріскався, тому що на рівній поверхні утеплювач не буде ломатися. Тобто в ньому не буде тріщин, не буде, не буде він поломаний, і він буде рівненько лежати. Тому це, друзі, враховуйте, що стяжку потрібно чорнову не просто так тяп-ляп зробити, а зробити її рівною по маяках. Вона теж має бути правильної геометричної форми. От, так, далі. Далі каналізація. Отут єдиний мінус, що так як ми маємо вже існуючу каналізацію сто десяту з підлоги, і навіть ми би хотіли змінити її, але ми не можемо. Ця труба, вона має велику глибину закладання, сто десята. І з переходом із трубками ми виходимо за межі, за межі стяжки. О, так. Е, і що саме головне, замовник попросив стіну не закладати цю трубу. Ну, тут, в принципі, так, по бажанню. Але ми собі на металохомутах просто підтягнемо трубу каналізаційну до кухонної мийки. Я думаю, що її там видно не буде, все одно це буде за, за кухнею розташовано, то я думаю, проблем з цим не буде. Ну, ось, в принципі, друзі, так, оце ми коротеньке відео пробіглися по цьому приміщенню. На другому поверсі планується просто два радіатори по метр сорок і все. Ось тут буде у нас ще радіатор, тобто радіатор номер один, номер два і в прихожій номер, номер три. Якось так, друзі. Ну все, тоді зайдемо ще раз в санузел. Комбінований санузел з котельнею. Пробіжимося. Ну, а далі почнемо вже з завтрашнього дня розкидати труби. І я вам зніму відео, як воно має вже, яке воно має вже продовження. Все, друзі, дякую за перегляд. Ставимо пальця догори, підписуємося на канал. Далі буде.